Відділ нерозкритих справ. Британський кримінальний трилер, заснований на серії романів данського письменника Юсі Адлер Олсена. Головну роль виконав Меттью Гуд, а режисером виступив Скотт Френк, відомий за серіалом «Ферзовий гамбіт». В центрі сюжету детектив з Единбурга Карл Морк, якого після трагічного інциденту переводять у новостворений підрозділ нерозкритих справ, і це покарання стає для нього можливістю заново подивитися свою кар'єру. Перша справа, з якою стикається команда, пов'язана із загадковим зникненням прокурора, і коли герої починають розкривати таємниці найвищих ешелонів влади, здавалося б, звичайне розслідування втягує їх в глибоку психологічну боротьбу. З кожним кроком Морк все більше поринає в павутину подій, людей і спогадів та невдовзі стикається з противниками, які ставлять під загрозу життя небайдужих йому людей, та усвідомлює, що ця справа не менш темна, ніж його власне минуле. Виглядає все це як похмурий скандинавський нуар, який з кожною серією стає все більш заплутаним і непередбачуваним, пропонуючи напружені розслідування, психологічну глибину, купу сарказму і чорного гумору.